Вітаю вас, друзі, всіх на моєму YouTube каналі Рибацьке щастя. Дивіться, яка чудова зима. Це просто шедевр. То сніг, то дощ, то вітри, то морози, то знову весна зимова прийшла. Прекрасно. Доки нема криги, я використовую цей момент для спінінга половити хижака. Тепер цей такий момент дуже цікавий і чудовий. Ви можете як попасти на активний кльов щуки, так і пролетіти, як фанера над Парижем, але зато отримати задоволення від самої рибалки. Так і я сьогодні зробив вилазку на рибалку і хочу спробувати, наголошую, піймати якусь рибу. На рибу я сьогодні не надіюсь, але спробу я зробити мушу. Хоча б один ударчик був, це було б вже також велике щастя. Ну що з цієї рибалочки вийде, я вам, друзі, все покажу. Хто ще не підписаний, підписуємося на каналчик, пишемо коментарі, розповсюджуємо. Приємного вам, друзі, перегляду. Зараз зустрінемось. Ось я тут. Почну звідси, попробую десь. Якщо тут взагалі ноль, десь попробую в других місцях. Хто слідкує за моїм каналом і давно підписаний, він знає, що в мене рибалки недовгі, там 2 години, деколи година, пів. Ну, буває і по 3 години. Ну, за такий короткий проміжок часу хочеться попробувати піймати десь рибу і приходиться походити трохи берегом. Берегова рибалка, вона така. Вічний пошук. В різних місцях треба по пару раз хоча б закинути. Так, коротко, з чого я буду починати рибалочку? Рибалочку я почну з такого джерка Strike Pro. Вага його 25 грам, довжина 10 сантиметрів. Такий окрас у нього під натуралочку. Деколи він приносить непоганий результат.
По комплекту все те ж саме, що і було. Мій вірний береговик, який вже мені віру в правду служить не перший рік. Спінінг Select Nitro, ріст 2,51, тест 7,32. Шнурок недорогий, тому що їх часто міняю, це розхідний матеріал 0,14, мабуть. Котушка відома для всіх Ryobi Ecosima 3000. Надійна, проста, невибаглива. Ловлю щуку, використовую завжди металевий поводок. Фрикціончик перед рибалочкою завжди перевіряємо, щоб не було у вас неприємних ситуацій, коли він задуже послаблений або занадто зажатий. Ну і робимо перший закид. Гарно пішов. Мабуть, принесе щуку. Ну, це не точно. Погода сьогодні така дуже-дуже класна. Є вітер боковий. Поки що він ще не дуже заважає, але може посилитися. Як буває дуже часто, коли ти на риболовлі, вітер має посилюватися і тобі <laughs> заважати ловити рибу. Нічого, якось це переживу. Головне, що я вже тут. Щука така тепер не дуже активна, наскільки я так підозрюю. Тому що оці різкі зміни погодних умов, у неї теж такий каламбур в голові, як і у нас і в людей буває. В кого тиск, в кого головні болі, вічні мігрені, перепади настрою. Ну, такі самі перепади настрою, я думаю, що і у риби також. То в неї настрій агресивний, то в неї настрій пасивний. Але не зважаючи на її настрій, на рибу мені хочеться завжди. По факту взяти, якщо ми йдемо на рибалку з вами, ми ж не можемо знати наперед, чи буде взагалі та риба клювати. Незалежно яка, не обов'язково хижак, навіть мирна. Але все рівно ми з вами їдемо, І надіємось. Віримо в те, що ніхто не буде ловити, тільки ви одні. Деколи так і буває. А деколи буває, частіше всього буває, що взагалі ніхто нічого не ловить. <laughs> Ось так.
Що? Ухо, що?
Та поки тихо. Та ніхто рибу й не обіцяв.
Ну, да.
Ми не можемо знати, як ідемо на рибу, чи вона буде, чи ні.
Тиск великий.
Високий тиск?
763.
Я ніколи на це не дивлюсь, у мене навіть нема куди подивитися. Барометра не маю. За погоду не дуже слідкую. На мальочка нічого? Як, а окунь?
Нічого абсолютно.
Дивно. Ну, що хотіти, такі перепади погоди тут.
Да.
То мороз, то сонце, то тепло, то холодно, то вітер, то дощ, і пішло-поїхало. А ви кажете, ще тиск?
А. Та то я не хотів, то мене жінка.
А там ще...
Пішли та.
Ну то супер! <laughs> Добре, це добре.
Да, да, пісенька.
Може ще місяць не в тій фазі, коротше, на це рибу тут впливає все, що хочете.
Да. Я кажу, якби риба клювала весь час, то виловлю всю до грама вже.
100%. Добре, що не клює.
Да. А то так буде, що в мене клює.
Деколи клює, деколи не клює, да. Але ми рибаки, ми такі, ми вічно з надією. І віримо в те, що лише ми будемо ловити рибу, всі будуть віддихати просто. <laughs> Заміна гравця. Таку малесеньку бльосинку з Японії. Куплена японцем за японські єни. Таку ви ніде не замовите в інтернеті, вона є тільки в мене і у Майкла Джексона. Покійного. На малька теж не клює. Друзі, ставлю такого джерка, кабанчика. Щука тут є по-любому. От тільки її роздраконити чимось. Це вже проблема. Ну такого красавчика спробую.
Поки що результатів по рибі немає ніяких. Я хотів тут покидати, але нема як, самі бачите. Риболовні місця зайняті. Ні спінінгісту нема де походити, пообловлювати різні перспективні точки. Нічого. Будемо тіснитись, що робити. Всі хочуть порибалити. Я вже не знаю, чи йти далі куди спробувати, бо там теж сидять на живця. <laughs> Я зараз звідси піду. Все. По-любому тут поставлю пару вудочок і буде зайнято. Це і так мені пощастило, що якесь місце є. Але бачу, що тут тихо. Думаю, і там також буде десь тихо. Не хоче вона і цього такого красунчика. Ух, який він гарний. Чудовий. Не хоче, друзі, клювати. Ось так, не хоче. Так, я збираюсь. Зараз побачите. Зараз побачите, я прийду. І тут уже буде зайнято. Рибаки довольні, мабуть, що я пішов звідти. А то став, кидає, ти кидає, ти кидає, ти кидає. Нічого не клює, він кидає. Тепер думаю, пішов. Фу, слава Богу, і бігом закидати там, де я був. Нехай закидають. Можливо, їм повезе більше, як мені. Піймають щуку. Я не впевнений на 100%, що вони таке про мене подумали. Але погода сьогодні, як для зими, взагалі класна. Я вам, друзі, скажу, хоч і не мав ні одного контакту з рибою, але я все рівно задоволений на 100%.
Кидати приманки, робити проводочку. І так, твоє таке внутрішній такий твій стан. Чекаєш ударчика при кожній проводці, тому що рибалка вона не передбачена. Якщо годину-дві там нічого не клювало в тебе, не факт, що в тебе на останньому закиді вже навіть коли ти йдеш додому, не може клюнути риба. Може, друзі, може. Там багато качок. Зараз ми їх налякаємо. Головне так тихесенько, несподівано прийти. Мені цікаво подивитись тут, як обстановочка з кригою. Яка краса, дика природа, качкам воля. Гарно. І гуси, і качки всі разом літають. <laughs> Нема тут ніяких окунів, <laughs> крім мене. <laughs> Тому, щоб піймати рибу і попасти на її гарний кльов, треба ходити часто на рибалку. Ось так. Теорема проста. І якщо ви ходите часто, то рано чи пізно ви попадете на гарний кльов. Знову поставив японську колібалочку. Вперед. За щуками, за окунями. Хто там клюне? Або не клюне. Що скоріше за все так і буде. Не зрозумів. Друзі, була покльовка. <laughs> О, і оце круто. Оце круто. Біля берега. Чудово.
А другий раз не хочеш клюнути. Дякую за той єдиний разочок, що ти клюнув. Супер окунь ти є? Або супер щука. Головне, супер качку не їмити. Там крига біля берега. Дальше не вийде піти спробувати. Ну, тут нема. Тут спробую. Ну що, тут крига. Є так метрів 4, 5, 5 від берега може. Раз, два, три, 5 метрів десь від берега. Така вона не дуже тверда, на воді вона так прогинається. Ну, закину. Що, обов'язково має бути щука, щоб я не міг витягнути. Яка тут щука? Що я вам казав? Звідки тут щука? Нема тут щуки. Хоча, по закону підлості, могла би була і клюнути щука. <laughs> Доволі непоганих розмірів, щоб я її тут не міг витягнути. Но таке в мене рибацьке щастя, що щука тут не клює. Йдемо далі. О, тут вітер дує, задуває, рибу нам до берега підганяє. <laughs> Ну-ну. Бідний думку багатіє. Ох, тут вітер як на мотоциклі. Йо-моє. Буде вам зараз гудіти в камеру. Затуляйте вуха. Йо-моє. Хвиля як на морі.
Прикольно. Капець. З одного боку вітер, з другого боку сонце. Ось таке. Люксично. Риби нема. Ну, це не смертельно. Таке можна пережити. Буде другим разом. Коротше, що маємо по факту? По факту маємо один єдиний ударчик. Це прекрасно. І за це рибному богові дякую. Маршируємо далі. Ідемо, ідемо ближче до машини. У мене ще є хвилин, ну, 10 для рибалки. Максимум. Спробую. Спробую, що вийде. Ну, скоріше всього, так і воно все і залишиться. Один ударчик. Свої.
Що, ви хоч один удар був?
Один удар.
Да.
<laughs> Один удар був. А у вас як?
Чека поклав, що окунь любить, і то, і все.
Але зато у вас мальочки класні.
Ех, маля.
А ну, як вони тут поживають? Покажіть це, бешкетники. Є, живі.
А, вже я готую.
Ну йолки, ну чого щука не хоче їх їсти?
Та й то він зараз четвертий, п'ятий раз і нічого.
Це ж живець, вона ж його, ну ладно, ці мої дурілки не їсть, бо я їх хочу здурити на штучні приманки, то. А живця мало би їсти.
А її нема тут.
Да, поганка вона. Все, шануйтеся. Пока. А у вас як?
Нічого.
Тоже нічого.
Ну, рано.
Але файно водички сидять, відпочити на природі.
Ну, <laughs> там нема теж.
Це класно.
Пішла в ті кущі, а там нема де сірітки попасти. Тут якось добре.
Я тако походив, пройшовся увесь берег, там теж класно кидати кругом.
А лід є туди на тому березі?
Аж у самому кутичку, там, де колись була лавочка, якщо пам'ятаєте, то там лід.
Да?
А так нема, тут все вільно, кидайте собі, закидайте, пробуйте.
А тут коло столика нема, да, берег?
Я накидався, пробував.
То ми туди любимо йти, але він каже, то лід там, ми щось не...
Один ударчик, все. І то близенько біля берега, може окунь, а може і щучка.
Да. Нічого, навіть ні один раз нічого не клапало.
Навірно, не та година. Та, рибаки є, кожен день ходять, я чув, але теж риби нема.
На пенсії.
Рідко хто попадає на якусь щуку. Все, шануйтеся.
Їздила.
Пока.
Карасики там такі класні, як намальовані. А щука їх не хоче. Не клює навіть на живця. Паразитка. Ще якийсь спінінгіст підійшов. Може, він щуку піймає? Бо в мене не клює. Я якраз іду, може, він хоч піймає. Но ми це вже знати не будемо, друзі. Бо правду ніхто не скаже.
Тут є?
У мене нічого нема.
Так.
<laughs> Це щука.
Хороша щука.
Мені не повезло, я не імев. Може, тобі повезе.
Я не був давно вже тут. Але колись ловив хорошо тут. Особливо літом на живця.
А там сижуть рибаки на живця нуль.
Я не знаю, це мені брат каже, що хтось бачив в Ютубі, що тепер він ловить.
Де ловля? Тут?
Ну,
Капець. Хто це такий?
я думаю, типу теж попробую. А я так щуку не дуже, я більш таке, що хожу на коропа.
А.
Короп там, амур.
Та Ютуб відкриєш, там кожен ролик в інтернеті всі ловлять ту щуку, ловлять тих окунів, коропів. А по факту приходиш на рибалку, воно нічого не ловиться.
Різно буває.
Я надивлюся роликів, біжу на рибу. А приходиш, а то не клює. Брешуть там в інтернеті. Добре, не буду тебе відволікати. Рибалка — це така штука, хочеться бути самому. Шануйся, пока. Друзі, брешуть в тому інтернеті, обманюють нас. <laughs> Нема риби, вона не клює, так як там в відеороликах. То все постанова. Вони наперед домовляються з рибою, щоб вона клювала. А якщо ти наперед з нею не домовився, ти рибу не піймаєш. А ви як думаєте? В інтернеті риба вся проплачена. <laughs> І заплатили, тоді вона клює. Я не заплатив, то й риби не піймав. Буду закінчувати свою риболовлю. Я один ударчик мав, і мені цього достатньо.
Я думаю, ви самі знаєте і без мене, що рибалка не завжди така красива, як в інтернеті. Ви бачите, не завжди скрізь і на все клює. Переважно ось так, як сьогодні. Моменти приємні, коли є риба, але їх не так багато, тих моментів. Я рахую, що бути на риболовлі — це також дуже гарний момент. Так що, друзі, ви шануйтеся. Хто не підписаний на каналчик, підписуйтесь. Надіюсь, що буде далі цікаво. Буде ще якась риба, можливо, буде крига, зимня рибалка. Побачимо. Вам міцного здоров'я всім. Все найкращого. На рибалці обов'язково зустрінемось, друзі. До зустрічі. Йолки, куди я забрів, ну? Як це звідси вийти? Капець. Треба навігацію включати, йо-моє.